Гаубицю для ударів по російських шанцях використовує підрозділ бригади «Азов». Роботу артилеристів зафільмувало Associated Press. Бійці, що тримають позиції в лісі неподалік від Лимана, кореспондентам розповіли, російські війська щодня йдуть на штурм, тож їхня робота має вирішальне значення для стримування противника. Водночас бригада відчуває нестачу боєприпасів і деталей для ремонту американських гаубиць, які були отримали торік у вересні. Щоб стримати росіян, азовці постійно придумують нові бойові стратегії, та для контратаки потрібно більше боєприпасів. Зараз є лише 10% від потреби, пояснили армійці знімальній групі.
Как и на всей линии фронта, достаточно напряжно, потому что идут активные штурма, которые приходится сдерживать, и для этого нужно много боеприпасов. Поэтому постепенно отбиваем, но в целом они берут массой по чуть-чуть, по чуть-чуть, по метру, по полметра.
У нас одна мотивація у всіх — наша країна, в принципі, сім'я. У мене, ну, син маленький, і дуже не хочеться, щоб він то все вже в сознательному возрасті, як кажуть, застав.